Футбольний клуб «Буковина» в одній шістнадцятій Кубку України зустрівся з командою прем'єр-ліги київською «Оболонню». Чернівчан закликають залишити авто та пересісти на ровери двадцять другого вересня. З двадцять другого вересня по перше жовтня буде повністю перекрито рух транспорту по вулиці Руській на ділянці від вулиці Олени Пчілки до вулиці Винниченка. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Щодо звільнення приміщення, орендованого обласною організацією «Товариства знання», висловились у міській раді. Там не розуміють, чому навколо цього питання здійнявся галас. Нагадаємо, обласну організацію «Товариства знання» попросили звільнити приміщення у центрі Чернівців після завершення терміну оренди через низку знайдених порушень угоди. Громадська організація не залишила приміщення та подалась до суду. До розірвання угоди про оренду з обласною організацією «Товариства знання» у міській раді не ставляться як до чогось виняткового. Там кажуть, громадська організація могла врегулювати порушення угоди, не доводячи справу до суду.
В нас було тільки листування. Ніхто не приходив особисто з іншими якимись пропозиціями щодо усунення, неусунення і так далі. Не признавалися стороною орендаря ті вимоги, які висувалися зі сторони орендодавця.
«Знання» нині не єдиний орендар, що судиться з міською радою щодо непорозумінь з угодою оренди. У суді двадцять п'ять схожих справ. Щоправда, що це за організації, на прес-конференції не перерахували. Чиновники вважають, якщо «Знання» самодостатня організація, вона буде існувати в будь-якому іншому місці. У центрі Чернівців, мовляв, є й інші приміщення, що через конкурс надаються громадським організаціям для оренди за пільговою ціною. Тим часом запевнили журналістів, заручник справи прес-клуб не зникне.
Міська рада завжди підтримувала і буде підтримувати діяльність прес-клубу як інформаційного майданчика для журналістів і буде всіми шляхами намагатися покращити роботу прес-клубу, в тому числі і шляхом надання кращого, більш комфортнішого приміщення для журналістів, для того, щоб вони могли проводити свої засідання у прес-клубі.
Наразі обидві сторони чекатимуть на рішення суду. Як повідомили в міській раді, перше засідання двадцятого вересня не продовжилось через відсутність представників від товариства «Знання». Наступне призначили на шосте жовтня. Майя Гуменна, Сергій Льоткін. Час новин Чернівці. двадцятого вересня депутати Новодністровської міської ради достроково припинили повноваження міського голови Руслана Панчишина. Нагадаємо, основною причиною таких дій народних обранців керівники області назвали невиконання надходжень до бюджету. Натомість Руслан Панчишин упевнений, його намагаються усунути від влади лише тому, що він зареєстрував громадську організацію, яка хоче ініціювати дострокові вибори Новодністровської міської ради.
Наразі Руслан Панчишин не називає себе колишнім головою. Він досі керує містом і займає свій кабінет. Адже рішення про дострокове припинення повноважень міського голови Новодністровська поки що не підписане.
Рішення про припинення повноважень Новодністровського міського голови не може бути підписаним. Тільки з цієї причини, що діє вето міського голови. Спочатку було потрібно подолати вето міського голови і тоді включати в порядок денний припинення повноважень міського голови. От така картина сьогодні в нас в Новодністровську, і на сьогоднішній день я діючий міський голова.
З основною причиною своєї відставки – невиконання надходжень до місцевого бюджету – Руслан Панчишин не згідний.
Це має підписане бути підписане рішення, рішення має підписане бути секретарем ради.
Він запевняє, проблеми з коштами виникли лише тому, що не працює на повну потужність будівництво Дністровської ГЕС.
Але ситуація знову ж колізія юридична. Секр... При одному секретарі ради мені голосували про припинення повноважень, а зараз є інший секретар ради.
Він лише заручник ситуації. А істинна причина, на думку пана Панчишина, в тому, що він зареєстрував громадську організацію, яка виступає за перевибори міської ради Новодністровська.
Іншої реєстрації, він був представником прокуратури, і попереднього секретаря ради. Основним аргументом, що почало відбуватися в місті Новодністровську, стало те, що чотирнадцятого вересня ініціативна група громадян Новодністровська зареєструвала заяву про, про проведення референдуму.
Після його призначення посади не дісталися тим людям, які завжди розраховували на це. Розуміємо, що були усунуті деякі люди від розподілу бюджетних, бюджетних коштів, які є немалі у місті Новодністровськ.
На прес-конференції Руслан Панчишин заявив, що вже цього тижня зустрічатиметься з представником Ради Європи в Україні, аби закликати Європейські комісії взяти під свій контроль питання місцевого самоврядування Буковини.
І відповідно відреагує.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
До Чернівців повернулись учасники акції протесту під Верховною Радою, яка відбулась двадцятого вересня. Нагадаємо, що під стінами парламенту відбулись сутички між правоохоронцями та воїнами-афганцями, які збирались на акцію протесту проти скасування пільг шістнадцяти категоріям українських громадян. Серед протестувальників були й буковинці. Юрій Коновалець, який брав безпосередню участь у акції, розповів, що їхні наміри мирні, але домагатися свого вони будуть і далі.
Нас цікавило одне питання – забезпечення, зняти не то, що створювати якісь комісії і роз, е, приймати якісь рішення з цього приводу, зняти повністю цей законопроект е, з порядку денного. Державний бюджет забивається сума, врахуйте, будь ласка, і ви зараз різницю потрібно, близько чотириста шістдесят мільйонів гривень. На що? Це на утримання санаторно-курортного лікування Верховної Ради, Кабінету міністрів, тобто чиновників. Друга цифра. Для забезпечення пільгової категорії пільгами в бюджет закладається сума сто сім мільйонів. Ціна питання чотири рази.
двадцять другого вересня – день без авто. Усіх небайдужих закликають цього дня на роботу дістатися або пішки, або на велосипеді, тобто будь-яким екологічно чистим методом та способом. До цієї акції вирішили долучитись і наші колеги та показати свою позицію щодо збереження чистого повітря у місті.
Напередодні Всесвітнього дня без авто частина працівників нашої телерадіокомпанії вирішила відмовитися від власних автівок та громадського транспорту. На роботу на роверах і для екології добре, і що найголовніше, для власного здоров'я корисно. І поїхали ми на роботу велосипедами. Зокрема, до імпровізованої акції на телерадіокомпанії АС із задоволенням приєдналась радіоведуча станції еф ем Марина Красничук. Марина катається на велосипеді кожного дня, але саме напередодні дня без авто вирішила на своєму ровері приїхати на роботу.
Взагалі мені дуже подобається кататися на велосипеді, але сьогодні я взяла, зокрема сьогодні я взяла з собою велосипед для того, щоб показати свою позицію щодо цього, показати, що ката... що їхати на велосипед на роботу можна як на транспортному засобі, і що, власне, для збереження екології нашого міста.
Андрій Копол, який працює звукорежисером, кожного дня їздить на роботу на велосипеді за будь-якої погоди в будь-яку пору року.
Но учитывая, что уже как бы тридцать шесть лет, то думаю, что больше тридцати точно катаюсь на велосипеде. Да, действительно, в любую погоду и зимой нравится. <laughs> Он сейчас второе место посадочное на велосипеде. Дитё свое вожу в садик тоже с утра очень как бы удобно и быстро, и, и, и на свежем воздухе.
Автомобілі Андрій не любить. Говорить, що це для екології шкідливо та й обмежує пересування старим містом, яке і без того тріщить по швах від напруженого автомобільного трафіку. А ось чи доєднаються двадцять другого вересня до Дня без авто чиновники міської ради, дивіться у наступному випуску новин. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
У рамках проведення Європейського тижня мобільності, як і було обіцяно, громадські активісти та владники відкрили першу велопарковку у Чернівцях. Розрахована парковка на чотири місця. На відкриття приїхало чимало велосипедистів, котрі з нетерпінням чекали на спеціально облаштоване місце, де можна залишати свій транспорт. Спорудили її знаково біля ратуші, аби чиновники хоча б інколи могли пересісти зі своїх автівок на ровери.
Ми вважаємо дуже знаковим те, що відкриваємо парковку саме тут, оскільки це мало би свідчити про прихильність влади до наших дій, до готовність її працювати в цьому напрямку далі. Ми сподіваємося, ну коли ми парковку насправді встановлювали, то підходили деякі працівники, казали, що будуть користуватися. Я, на жаль, не знаю їхньої посади, але казали, що будуть залишати велосипеди тут.
З метою проведення капітального ремонту проїжджої частини з двадцять другого вересня по перше жовтня буде повністю перекрито рух транспорту по вулиці Руській на ділянці від вулиці Олени Пчілки до вулиці Винниченка. Перевезення пасажирів здійснюватиметься автопасажирським транспортом, який буде спрямовано по вулиці Комунальників, повідомив прес-центр міської ради.
Футбольний клуб «Буковина» в одній шістнадцятій Кубку України зустрівся з командою прем'єр-ліги київською «Оболонню». Кубковий матч обслуговувала суддівська бригада на чолі з Олександром Білокуром, який представляє Донецьк. Хоч зараз «Оболонь» займає останню позицію в турнірній таблиці української прем'єр-ліги, але команда гідно протистояла буковинцям. Трохи історії. Загалом двадцять першого вересня Буковина зіграла вісім поєдинків. У цих матчах наша команда здобула три перемоги і чотири нічиї. Один раз Буковина програла. Цю поразку чернівчани зазнали саме у кубковому матчі і саме від київської команди. Буковина тоді поступилась столичному «Арсеналу». Цього разу перемогу здобули господарі поля. Тепер Буковина готуватиметься до однієї восьмої Кубку України. Вітаємо усіх фанів з перемогою улюбленого клубу. Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ей сі сі крапка ін ю а. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.